Втомлені й щасливі, збірна України з біатлону повернулася додому після завершального етапу Кубка світу. В аеропорту Бориспіль тріумфаторів сезону за доброю традицією зустрічали вірні фани. Стільки квітів від начальства не буває, хоч міністр спорту також зустрічав збірну. Валізи олімпійської чемпіонки і чемпіонки світу Валентини Семеренко були надійно заховані під різнобарвними оберемками весняних кольорів. Люди, які впродовж сезону слідкували за її виступами, у різний спосіб висловлювали свою вдячність. Можливо, це і є мотиваційним чинником перемагати далі, коли у спорті вже нема непідкорених вершин.
Та же Кайса, та же Домрачева, тот же Фуркад, все люди, которые высокого уровня, все находят мотивацию в себе. И я думаю, никто не будет рассказывать в экран, <laughs> в интервью, откуда ей черпать. Но думаю, что уют, тепло от болельщиков, от страны за то, что нам помогают. И думаю, это внутри как-то это все помогает.
Вистачило вболівальницької любові для Сергія Семенова. Якщо Валю треба було попросити продемонструвати свої медалі, то кришталевий глобус Семенов і не думав ховати. Нехай бачать почесний трофей Кубка світу, і радість буде на всіх одна.
Ну, я очень рад, что меня большое количество людей поддерживает, и я искренне верю, что мне это помогает. Для меня задача на сезон всегда одна – прогрессировать и показывать наиболее лучший результат. А как это будет выражаться в местах, это уже другое дело.
Руслан Свірін, Данило Городецький, телеканал «Київ».